Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі. З вами знову Максютинський. Дознімаю відео по футкурамі, бо тоді почав знімати. От. Мав спочатку караманівський, потім бистренько футкурамі, але з караманівським не вийшло так швидко, як хотілося б, трошки насипав. От, да й треба було полазити, пошукати горіхи. Тому тоді не встиг. От. Зараз он зібрав. Це ось одна рослина, трошки я підняв штамбика. Ось замітьте, як піднімається штамбик, то все просто. Головне перші скелети. От, а я ці боковушки просто що вниз попровісали, бо футкурамі вона провісає трошки, поприбирав і скелет залишився і пішов. Можливо, ось цей на слідуючий рік чисто залишу оці дві-три гілки, а ці нижні, можливо, приберу, бо тут густо посаджено, то якби будуть скоро конкурувати. От, зібрав врожайчик, це ось ця рослина, ось та найстарша. Колись я по ній відео знімав, да і по цій теж. Внизу одна, і тут ось дві маленьких, молодих. О, теж там потрошки горішків було і там, і там, от в основному тут і там. От. І отака картина в нас вийшла по горішкам. Це в нас, я не знаю, 16-18 літрове відро велике. Ось, пів відра. Пів відра горіхів плюс ці. Плюска коротка. Яка ще така особливість в футкурамі є, хто має його, то я думаю, той вже замітив. Як збирати от голими руками, да, то можна поколотися плюскою. Вона як підсихає, то прямо колючі кінчики оці прямо колючі, вона жорстка така, от дуже жорстка плюска в неї. От. Ось такі горіхи. Давайте вам покажу одразу. Буду ставити на дозарювання, бо ще не вся плюска вона якби висохла. От, тому буду ставити на дозарювання і тоді вже зніму відео. Бачите, вроді чик-чик, а ця ще зелена. А горіх нормальний. От, він чимось схожий на трапезунд, в нього є такий шип в футкурамі, особливо якщо крупний горіх взяти, то доволі сильно схожий на трапезунд, але то не є трапезунд, 100% не є трапезунд, то є футкурамі. Ну, от. Він трошки якби вищий, бо трапезунд в основному він приплюснутий сильніше зверху. От. І основа в трапезунда в основному втоплена або рівна, а тут вона майже завжди випирає трошки. Ось така картина, ось такі горіхи, це з крупніших. Як ви бачите, калібр гарний, ці по грам 5 з копійками будуть. Це точно, от, майже калібр трапезунда. Але ну, це не всі такі горіхи, це з крупних. Це ось, скажімо, середній горіх. Ось менший видно. Середній трошки більш до мілкого. Ось така картина. Така плюска, такі горіхи, такий врожайчик. В принципі, я задоволений.
Без поливу, без догляду, ну, без догляду в плані обробок, це, в принципі, доволі непогано. Уже з осені буду, мабуть, починати трошки робити обробки. От, на цю тему зніму окремо відео. Будемо якби обговорювати цю тему, вирішувати різні питання, бо ну, багато людей дзвонить, питає за це все діло. От, якби будемо пробувати. От, в принципі, особливо сильних, я бачу, що особливо сильних обробок не потрібно, то щоб поборотися з довгоносиком, і там одна-дві обробки від моніліозу, і на тому кінець. От. Парші тут у мене немає в саду, фактично майже немає. От, бо тут продуваємість хороша, хоч і загущена посадка, але продуваємість доволі хороша. От, тут у мене на горбі воно, буває звідси вітер дує, буває від лісу, буває звідси дує, от, по-різному. І він гарно обдуває, і якби борошнистої роси тут фактично немає. Я так сильно, щоб придивлятися, не дивився, але от якщо подивитися, то от Кавказ, де-не-де щось трошки якби є, але небагато. От. Ну, така картина. Кавказ ще трошки рано. Сипле він непогано. Мені подобається. Сорт хороший. Сорт толковий, скажімо так. Ось. Такі кластери гарні. Біля будинку теж він в мене є один. Є на прививці, є на своїх коренях. Той, що на своїх коренях, такий він десь як ці, чуть-чуть більший. От, ну там урожай шалений, я зніму відео, побачите. Це урожай там після сигналки. Буквально в минулому році було декілька горішків. А в цьому році вже насипав. Я й на нього пару прививочок зробив для дозапилення. От. І Катерину, і ще там інші сорти. Так що отака картина у нас по футкурамі. Гарненький вийшов штамбик. Компактний, гарний, от, практичний. Поросль убирається і все супер під штамбом. Так що ось така картина, друзі. Зараз іду знімати, вже не знаю, чи встигну, сонце почало сідати. Почну знімати подарунок юнатам врожаї. Тут в полі. Вдома я вже зібрав. Спаяю два відео докупи, вам все покажу. Так що, друзі, всім гарних врожаїв, миру, почуємось.